Друзі, всім привіт! Що ви мене впізнали з новим кольором? Е, дуже темно. Я щось думала, що буде світліше, дуже темно. Я вже чекаю, коли воно трошки змиється, і, мабуть, щось світліше візьму пофарбуватись, бо для мене занадто темно. Я прям на себе не схожа. Е, що там робиш?
Поправлялась.
Так, друзі, сьогодні в нас виїзний влог. Нарешті ми кудись поїхали. Е, поїхали в Умань, але зараз перед цим приїхали на загрузку сої. Десь кілометрів тридцять від Умані у нас загрузка. Е, і потім їдемо вже в Умань по справах. Що в нас по справах? У нас стоматолог. Ваня їде до стоматолога на дванадцять годин.
Ну, це папі.
Я надіюсь, ми встигнемо, бо сюди така дорога погана, так довго їхали. <clears throat> На дванадцять годин стоматолог. І ми вільні. В плані е, нічого вже по запису в нас немає, і вільні дії в нас. Хочемо поїхати, купити якісь, можливо, речі. В Варі випускний, нічого такого не будемо купувати. Типу там плаття, щось таке. Бо перед цим у мене був влог, ми були в Кривому озері і там нічого не знайшли. Я думаю, може в Умані щось знайдемо. Така випала можливість поїхати в Умань і тут щось подивитись. Хочу якісь, можливо, джинси гарні якісь. Може, з блискітками, ні?
Я плаття вообще не люблю.
Ну, плаття точно ні.
Десь носити ні.
Це таке там буде торжественна часть, один час і все. Відбудемо і все. Такий випускний в четвертому класі. Оце речі подивимося. Хочу піти на набережну, подивитись. Там рекорд України встановлювали по кораблі, будували оці такі мініатюри. Хочу їх подивитись, так як ми вже в Умані, то вже, знаєте, везде хочемо побуду, побуду, побувати. От, і що ще? Що ще? Що у нас ще по плану?
Аврора.
Аврора. Аврора, ви мені писали, що Аврора відкрилась в Ломо е, готелі. Так? Правильно? Правильно я розумію? Я ще пошукала це, да, дійсно відкрилась найбільша Аврора, того ми туди обов'язково поїдемо. Так що отакі у нас сьогодні плани. Беру вас з собою, хто не хоче, залишайтесь вдома, а хто хоче, під'єднуйтесь, підписуйтесь і чекаю на ваші коментарі. Так що, поїхали. Дивіться, яка краса. Тунель просто, тунель дерев.
Приїхали в стоматологію, зараз Ваню залишимо і будемо його чекати. Так, будемо чекати. Да, спеціальні йоршики, там Ваню вже сверлять, сверлять зуби, такі звуки. Сверління. Ну, так прикольно, ось їхній прайс. Обстеження різні тут. Я хочу поставити собі брекети, так хочу. Ви собі не уявляєте, ще зі школи. Ось брекет-системи. Ось так, ціни вам покажу. От, а після, зараз після цієї клініки ми їдемо в іншу, зробимо знімок ка те мого зуба мудрості, щоб бачити, в якому він стані. Бо я хочу вирвати зуб мудрості, мудрості, він в мене в бік росте і тисне на нижні зуби. Того поїдемо ще робити знімок. Що, ми робимо всі справи по дорозі. Їхали, е, приїхали на річку. Річка це називається. Я забула, як вона називається, тільки що дивилася по, по карті. І тут є музей кораблів, кораблів мініатюр, е, занесений в книгу рекордів Гіннеса України. І ми зараз йдемо їх подивитися. Я цього разу трішки більше підготовлена і подивилась деякі місця, де ми можемо піти, побачити щось, трошки розвинутись культурно. От, і підемо зараз подивимося ці кораблики. Я вже їх по фотографіях бачила, і мені цікаво їх побачити вживу. Тут раніше було світлове шоу. Робили ми якось того року, да, це ми були в Софіївському парку? Да. Е, Софіївському парку були, приїхали тут, чекаємо, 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 чекаємо.
Це воно тут недалеко.
Да. А це шоу, виявляється, зачинили. Ну, нічого, ми заїхали в магазин, купили собі поїсти, посиділи тут на лавочках, поїли і гарно провели час після Софіївського парку, бо ми дуже находилися, трошки відпочили і поїхали вже додому. Гарна набережна. І зараз будемо дивитись тут цей невеличкий музей, начебто дев'ять кораблів. Можу помилятися.
Музей тут.
Угу. Гарно.
І сразу каже, выход каналізації.
Ну, <laughs> ну, краса. Так. Я трошки вам розкажу. <laughs> Розкажу, що це таке. Дивіться, який крутецький.
А, це?
Да.
Ну, це типу вручну моделі зроблено.
Да.
Це що? Ну, це Британіка, наверное.
Титанік. Це Титанік. От.
А, ну, похоже на Британіку, тоже.
Похожий на Британік. Титанік.
Ні, так є такі корабль.
Я поняла, поняла.
На ньому, кстати, коли він потонув, більше людей загинуло, ніж на Титаніку.
Да, я щось не вникала в цю історію.
Там до класні приміри.
Ну, зараз ми туди вернемося.
Ну, пішли туди, а потім звідти перейдемо туди.
Так, а чому ми не можемо сюди, а потім назад обійти?
Так я ж кажу, то і вокруг туди.
Ну. Так, отакий. Це щоб ще назви десь були. Будемо Варя, ніде не написано нічого. Нічого навіть не підписано. Оце погано. Оце мінус. Щоб хоч розуміти, що це таке. Треба заходити, мабуть, в інтернет і дивитися. Ну, я вам так покажу. Ай, голуби!
Не жарко.
Саме така погода для прогулянки.
Да. Не, не жарко, не холодно, вітерець такий бриз.
Он там великий корабель.
Мені пахне чебан.
Бачите?
Знаєш, цей.
Чебанка, морський бриз.
Що таке, да, ну мені цього влажного бризу не вистачає буде.
Не вистачає, да? <laughs> Да, ми жили біля моря, звісно. Не вистачає цього. Мені ще як мені, скільки я там пожила. А от Ваня там виріс, і йому дійсно не вистачає цього морського бризу, бо до моря зовсім близько. Зараз підійдемо ближче до цього великого корабля. Тут якийсь типу майданчик. Бачите, на гойдалках люди катаються.
І походу чорна жемчужина.
Ну, гарно. Мабуть, мабуть.
Валера, да.
Зараз підійдемо, подивимося ближче. Дуже гарно. Так, і дивіться, який великий корабель. Це з, з піратів Карибського моря. О, <laughs> поки згадала.
О, диви, іди сфоткайся.
Давай.
Дейвід Джонсон.
Такий. А ми ще ще сюди зайдемо, подивимося. О, йдемо на корабель. Йдемо на корабель. Ого.
Так, а дорослі вообще можна сходити?
А чого ж не можна? А що, я не хочу подивитись, чи що?
<coughs> Ні, я говорю про себе, що дорослі.
А?
Ні, наверное, ти йди.
Ти, напевно, можеш залишитись на березі. Ага. Ну, прикольно. Прикольно. Дивіться, який скриня яка. Нічого нема, скарбів нема. Варя, а ну сюди підійдеш? Не страшно? Не боїшся? Давай. Варюха, екстремалка. <laughs> Варюха, екстремалка. Варя сьогодні знайомиться з дітками цілий день.
Свят, помнишь это место?
Ну, прикольно. Лазалки різні для дітей. Угу. Все? Так, підходимо далі до наступного. О, бачите, а з цієї сторони є таблички. Хоч буде зрозуміло, що це за кораблі.
Це по-любому що жемчужний.
Дивимося. Літаючий голландець. Ваня знає.
А, летучий голландець? Прикольно.
Гарний.
Ну це ж ось ми фоткали з Дейві Джонсом. Це ж його корабль летучий.
Угу. Да, дивіться.
Летячий голландець.
Довжина сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина п'ятдесят сантиметрів, висота сто тридцять сантиметрів. Ну, звісно, таке зробити. Гарно.
Mm.
Йдемо далі. Ми сьогодні в ско-, в ускореному режимі, бо нам справ сьогодні ще дуже багато. Ще до стоматолога, ще якісь речі Варі подивитись. Міссісіпі. Це не це, що ем, Еркюль Пуаро? Воно?
Ну да.
Да?
Ну вроде да, ця часть вторая Кіля Да, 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 да.
Бачите, да. Вбивство на, Лі-, на Нілі, да?
Ну, похоже, ну корабль похожий.
О, боже, я ще знаю. Да.
Ну це ж іменно ще пароплав, бачиш, типа ззаді не вінти, а ось що цей.
Угу. Да. Так, далі. Так, це дракар вікінгів.
О, драккар.
Да, конечно.
Рагнара Лодброка. Жені Герлі з Ізмаїла. <laughs>
Ми на виставці разом були.
Женя по Ізмаїлу на Румунію плаває. Чи ходить, ходить, плаває.
Ходи.
Ви самі знаєте, що.
Ходять кораблі. Так, далі, що це таке?
Такі ходять.
А, це Ноєв ковчег.
Це Ноя, ковчег, да.
Угу, угу. Ну, якщо він дійсно був такий, то мощно, звісно. Да, цікаво, цікаво. Ну да, величезний. Так, що це у нас? Це якийсь військовий. Чий це? Варя, це прапор Франції?
Я звідки знаю?
Як ти не знаєш?
Мама, ми ще прапори не вчили.
Каліпсо.
Ну, може, Франції.
Може, я трошки помиляюсь, бо я, бо я не дуже знаю прапори. Наче Франція, прапор Франції.
Франция.
<clears throat> Так, це ми прям бігом, бігом.
Ти поняла, що це за?
А, Жак Кусто! Бачите? Жак Кусто.
Морской разведывательный корабль.
Ага. Тут теж не написано.
Офигеть.
Бачите, ми ще й трошки розбираємося в кораблях. <laughs> Чий корабль. Це не знаю. Вообще щось ніяких знаків опознавательних немає.
Догадайся сам.
Да. Там таблички були, а тут нема. Не знаю, що за корабль. І ось це секрет. Секрет. Бригантина, Асоль. <laughs> Гарно.
Гарне, гарне. Так, галопом прогнались по цій виставці. Ну, я хотіла, е, хотіла потрапити на цю виставку, цей музей кораблів. Гарний. І зараз ми підемо.
Бачиш, є пусті колби.
Ну, були, да, бачиш? Да-да-да. Три. Три немає. І йдемо подивимося зараз, покажу вам рекорд.
Просто поняла, єдине, що погано. Колби ж відкриті, а все-таки дерево, краска, сонце, ультрафіолет.
Ну да, сохне. І рекорд – найбільша кількість макетів історичних кораблів на одній локації.
Дає трохи.
Бачите? Які молодці. Так, ну і наша виставка закінчена. Ми їдемо далі. Їдемо до е, Лому, гостиниця, на оту всю територію. Там наче якісь є магазини ще. Підемо по магазинах. Варя хоче в саму більшу Аврору, наче вона там відкрита. І далі, знаєте, по, по дорозі, по дорозі всі справи будемо вирішувати. Так, це ми зараз тут знаходимося. І їдемо сюди, да?
М?
Це сюди ми зараз їдемо?
Ну да, ну а більше ти...
Сюди. І хотіла б, ну сьогодні я точно не попаду, але якось ми будемо ще в Умані, ще в нас будуть справи.
Ні, ми не встигнемо.
Хочу завітати ось в художній музей «Костел». Якщо я не помиляюсь, також я на днях дивилась інформацію, це був костел, а з нього переробили в музей. Там картини, скульптури, і я от дуже хочу сюди потрапити. От, і наступного разу ми, мабуть, все-таки сюди заїдемо.
А, бачиш, то на карті видніше.
От, тут ми були везде. Так, а ось цей екопарк Хащі, це он туди через дорогу, ми також туди не підемо, в нас немає коли. Так що сьогодні ми відвідали музей кораблів.
Там гарний парк. Ну там просто парк.
От, е, комплекс, що це перлина.
Та що ми на Гайворон їдемо на, до, на Іву Бобула?
На Іву Бобула їдемо на Ваня, каже, поїдемо на Іву Бобула. <laughs>
Все золото світу, все золото світу, не варте.
Коротше, погнали сюди. Хотіли зайти ось в це кафе. Бачите, тераса зверху. Ваня ще час не можна їсти, того, щоб ми його не нервували, не соблазняли щось вкусненьке з'їсти.
Та хочете, йдемо, ти будете їсти.
Та ні, ну вже разом всі.
Ну так як ти хочеш, то там на терасі посидіти.
Нема коли, Ваню, давай все зробимо, потім поїдемо.
Вон до машина стала.
Я знаю, де машина. <laughs> Каже, куди ти йдеш? Ну що, я не знаю, де машина, чи що? Друзі, у нас такий сьогодні буде влог. Я буду по мінімуму вирізати, щоб ви окунулись в ту атмосферу сьогоднішнього дня.
Вернулись.
Ми приїхали, ось ця така територія, тут і Фокстрот, і Сільпо, і Комфі. Коротше, всі магазини.
Біжіть, я вас знайду там всередині.
Ага, ми йдемо. І Аврора, Аврора вже должна нам доплачувати за те, що ми постійно її рекламуємо. Хм? Аврора, зв'яжіться зі мною. Так, ідемо. Ідемо дивитись, що там є. Тут є все, чого немає в наших місцевих Аврорах. Оці штуки я хотіла купити. Це попкорн. Тут з різними смаками. От такий тут сольона карамель. І Ось такий з білим шоколадом. Я, мабуть, два візьму. Спробуємо, зробимо з вами е, розпаковку, дегустацію. М? Сильняга? Нормально? <laughs> Ми не можемо, щоб не купити очки, а я, дивіться на мене. І <laughs> отак.
Тут можна було це все время подивитися.
Мабуть, візьму, мені щось так сподобалось. Отакі ще міряю, не знаю. Брати, не брати. Мені вже немає їх куди складати, треба чехол. Знаєте, хочу такий чехол, от типу, щоб на, там, на п'ять пар, на шість, от такий він розкладався. І треба тільки замовляти. Тут я ніде не бачу, а якщо вони де в магазині стоять, то стоять як крило самольота. <laughs> Дуже дорого. Такі вже сумки стали моднячі. Коротше, не беру я собі очки, бо я подумала і вирішила, думаю, спочатку куплю чехол, щоб було куди очки складати, і потім тільки буду нові купувати. Бо в мене вже їх стільки, що стоять вони на комоді і мішають тільки всім. Так що сьогодні без покупок окуляр. Отаке беремо, вже брали, дуже смачне, м'якеньке, таке приємне на смак. Ні, ну в відділ посуду <laughs> я люблю заходити. От такий бокал для червоного вина. Гарно. А я червоне вино не п'ю. Щаслива дитина з рюкзаком. Взяли ж по шейку без алкоголя. От, і зараз випити чогось хочеться випити, бо ще нічого не їли вже в час дня, а ми ще не обідали. Вже хочеться поїсти. Зараз підемо в Варі якісь речі дивитися. Так, ми заїхали в Сільпо, зараз бистренько щось поїсти купимо, бо мали заїхати до Гордія, е, в кафе, мабуть, кафе це називається, поїсти, але вже не встигаємо. Я не знаю, щоб ми встигли ще зробити мені оцей знімок щелепи. І їсти хочемо, і заморились.
Пішли там.
Давай, а це довго ждати?
Пішли спитаємо.
Щас, може, піцу закажемо. Замовляємо піцу, замовимо делюкс. І незмінна наша гавайська. Ми любимо з ананасами, з курячим філе. А оцю ми ще не брали. Хочемо попробувати.
Не брали.
О, дивіться, скільки тут всякої вкусняшки. Тут втриматись просто неможливо. Замовили ми собі дві піци. Отаке я колись вдома робила, дуже смачна штука. І таке все таке смачне на вид. М-м-м. Оце таке класне. Може, щось і візьмемо зараз солоденьке. Тільки треба оприділитись, що. Булочка ватрушка якась прям пропитана, мабуть, сиропом. М-м-м. Круасани, кубасани. Боже, ну все смачно. Все. Отакі оці їхні крафтові хліби дуже смачні.
Ми сьогодні собі закладемо свій хлібчик. Варюх, давай щось солоденьке виберемо. Давай ось це не хочеш? Та Варя переживає, що тележку хтось вкраде. Отаке не хочеш? Оце. Не хочеш? Я буду оце. Ага. Лисенятко Варя хоче. А з чого воно? Що шоколадне?
Або пошли туди.
Будемо зараз вибирати. Так, спаржа. О, дивіться, двісті шістдесят дев'ять гривень. А в нас вдома вона є безкоштовно. Вирощуємо. Це ще в себе на городину треба її пересадити, бо о, в мами частина, ну не частина, вся в мами, вона в себе на городі вирощує. От. І треба собі теж висадити. А, це триста п'ятдесят грам ще, уявляєте? двісті шістдесят дев'ять. А двісті п'ятдесят грам сто вісімдесят дев'ять. Ну, прикольно, звісно. Традиція, коли ми буваємо в Умані, ми купуємо лотерейки. Цього разу я виграла тридцять гривень. Ось три полунички. <laughs> Детський сад просто. І тільки що робила знімок. Ми приїхали ось Слівко Дентал. Знімок саме ка те нижньої щелепи коштує шістсот п'ятдесят гривень. Його записують на диск, він такий, знаєте, три де-графіка, його прям з усіх сторін можна подивитись. І потім з цим знімком ти вже йдеш до лікаря, ну, до стоматолога, і він цей знімок дивиться і дивиться, де той зуб можна видаляти, з якої сторони, в якому він стані і наскільки буде складна сама ця процедура. Коротше, так, що там в тебе є щось? Нічого, Варя зараз буде стирати свій квиточок. Заїхали на заправку, що кави купили і їдемо додому. Я просто вирубаюсь, я так хочу спати. Зараз, думаю, приїду, замотаюсь в теплий плед, в хаті зараз розпалимо в травні. Сьогодні яке число? шістнадцяте травня? Яке сьогодні число, до речі?
Ні, яке вже шістнадцять, ти що?
дев'ятнадцяте?
Вроді да.
дев'ятнадцяте травня. дев'ятнадцяте травня. В хаті зараз розпалимо, замотаємося і будемо спати. Зустрінемося з вами вдома вже. Так, ну що, друзі, ми вже нарешті вдома, добралися. Де б не було хорошо, а вдома найкраще. Зараз будемо розбирати паковани з речами. Аврора, це Сільпо. От, і будемо відпочивати, бо завтра нас чекає важкий день. Тиждень взагалі це буде важкий. Е, дуже заморилася, я вже це говорила. Коротше, находилися. Просто жесть. Як завжди, чекаю від вас коментарі. Міцно-приміцно обіймаю, ваша Інна.